Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Листопад почався зі спекуляцій на темі можливого звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У. Нардеп з Є С Володимир Ар'єв написав, що володіє інформацією про плани влади звільнити головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Мовляв, подання було подане головою Міноборони Рустемом Умєровим. Це сталося сьомого листопада, але попередив, що це може бути з тиском чи елементом шантажу. Ось таку заяву зробив Ар'єв у себе в Фейсбук. Щойно я отримав інформацію з надійного джерела про те, що міністр оборони вніс подання на ставку Верховного головнокомандувача про звільнення головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Я не можу стверджувати, що відставка відбудеться. Можливо, це лише елемент тиску і шантажу. Сподіваюсь, звільнення не станеться. Буду дуже рада, якщо будуть офіційні спростування цього подання і всі зусилля всіх відповідальних осіб будуть спрямовані суто на боротьбу проти російських окупантів, написав він. Насправді, це яскравий приклад ведення інформаційної війни партією Порошенка проти власної держави. Ніхто нічого не вносив, окрім бацили брехні в уста соратника Порошенка. Але депутат Порохобот не просто бреше, а свідомо маніпулює. Каже, що подання внесено на ставку, яка взагалі не уповноважена це розглядати. Проте за пару хвилин після публікації нардеп Ар'єв дав задню та спростував свої вище написану інформацію, заявивши, що нібито тепер йому з багатьох інших джерел кажуть, що це не так. Я знімаю попередній пост про подання на ставку щодо звільнення Залужного. Наразі з багатьох інших джерел кажуть, що це не так. Сподіваюсь, що буде чітке повідомлення про те, що ніхто Залужного звільняти не збирається і що всі ці ігри закінчаться, написав Ар'єв. Дивно, що порохоботи не виправдовуються та не кажуть, що врятували Залужного своєю інформаційною диверсією, якого так і ніхто не планував звільняти. Голова Офісу президента Андрій Єрмак також не промовчав забагато нахрюків. Коротко відповів на скандальні чутки він в телеграм-каналі і додав емодзі свинячого п'ятака. Нагадаємо, приводом щодо спекуляцій на темі із головнокомандувачем стало інтерв'ю та есе Залужного в журналі «Економіст» про глухий кут на фронті. Деякий час на Банковій статті Залужного ніяк не коментували, але пауза була недовгою. На вихідних Зеленський заявив, що не вважає ситуацію на фронті тупиковою, а заступник голови Офісу президента Ігор Жовква дав зрозуміти, що статтю Залужного в В П вважають шкідливою, оскільки вона уже викликала переполох серед західних партнерів. Тому, коли тема з Залужним почала набирати обертів, проснулись порохоботи, які всюди вставляють п'ять копійок. Проте в Раді дали зрозуміти, що на такі вкиди будуть реагувати жорстко. Та це навіть зрозумів Порошенко і швидко опублікував відповідь на пост свого поплічника Ар'єва, де зазначив, що у нас один ворог – Росія і її божевільний диктатор. Це ворог всього українського народу і демократичного світу. Аби його перемогти, нам критично потрібна єдність і українців, і світу. Єднатися – це дієслово, що означає діяти. Діяти для оборони держави та максимальної всебічної допомоги Зе Ес У. Лише така позиція сьогодні є правильною для країни, наголосив Олексійович.
Тоді виникає питання, для чого цей весь цирк влаштовувати та давати теми для обговорення в Росії? Адже вже стало відомо, що порохоботи йдуть у ногу з пропагандистами, і різні росЗМІ вже поширили слова Ар'єва, який казав за відставку Залужного. Тому ось ці вкиди. Це не грає на руку Україні, а навпаки породжує внутрішні конфлікти. А нам вистачає ворога на фронті, з яким ми маємо битись та здобути якнайшвидшу перемогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.